На світанку першого дня тижня в неділю до саду Йосифа прийшли кілька жінок. Соломія, мати учня Ісуса, Івана і брата його Якова, Марія, мати апостолів Якова та Юди, та Марія Магдалина. В їхніх руках були посудини з пахучими оліями, які вони приготували ще з вечора. Вони увійшли до печери, щоб оглянути її і намастити тіло Ісуса. Коли жінки наближалися до печери, вони зажурено запитували одна одну: хто ж нам відвалить того величезного каменя від входу до гробу? Навіть спільними зусиллями не змогли б вони зсунути його зі свого місця. Якби ж вони знали, що там ще й сторожа охороняє, то ще сильніше збентежилися б. Про те, що фарисеї призначили варту, жінки не знали нічого. Підійшовши до гробу, вони закам'яніли від здивування, побачивши, що камінь відвалений. Храмових вартових там же не було. До приходу жінок стався землетрус, і ангел, котрий злинув з неба, відвалив того валуна. Ісус воскрес і встав з могили. Налякані воїни попадали до лілиць і стали як мертві, втративши всяке відчуття. Потім, коли поприходили до пам'яті, побігли до Єрусалиму, щоб повідомити служителям про все. Жінки, котрі прийшли до гробу, звичайно, нічого не знали про ці події. Вони здригнулися від жаху, побачивши камінь відваленим, тому що подумали, що це фарисеї винесли тіло Господа. Жінки увійшли до гробу і там побачили ангела в білосніжному одязі, котрий і відвалив каменя. Але Ісуса там не було. Обличчя ангела було як блискавка, а одяг блискучим, немов сніг. Побачивши його, жінки дуже настрашилися, та ангел сказав їм: «Не лякайтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса Назорея розіп'ятого. Його тут немає, Він воскрес, так, як і обіцяв. Погляньте на те місце, де лежав Господь, і біжіть чим швидше до учнів, і скажіть їм, що Господь воскрес із мертвих і незабаром з'явиться в Галілеї, де і ви його побачите».
Жінки слухали слова ангела налякано, але потім їхні серця наповнилися радістю, і вони побігли звіщати Воскресіння Христове учням Ісуса, ні з ким не розмовляючи по дорозі. Проте Марія Магдалина не увійшла до гробу разом зі всіма. Побачивши, що камінь відвалений, вона злякалася і побігла назад до міста, до апостолів Петра та Івана, кажучи їм: «Забрали Господа, і я не знаю, де його поклали». Так вона гадала, але насправді це було не так. Петро і Іван негайно побігли до гробу. Іван біг щодуху і прибіг самий перший. Заглянувши всередину, він побачив, що гріб пустий, але сам не увійшов всередину. Ангела там вже не було, і жінок поблизу не було. Він побачив там лише покривало. Невдовзі туди увійшов Петро, але і він вже не побачив ангела. Лише покривало лежало в домовині, та хустина, якою була накрита голова Ісуса, лежала осторонь. Побачивши, що Петро увійшов до гробу, Іван теж пішов слідом за ним і побачив плащаницю, в яку було загорнене тіло Ісуса, і повірив, що Господь воскрес. Потім Іван та Петро повернулися додому, а по дорозі вони все згадували святого Вчителя, лише тепер зрозумівши значення слів його «Воскресну третього дня». Марія Магдалина ж залишилася в саду, стояла біля гробу і гірко плакала. І коли вона плакала, то нахилилася і заглянула ще раз всередину. Там вона побачила ангелів в білих одежах, котрі сиділи один в голові, а другий в ногах того місця, де лежало тіло Ісуса. Побачивши її, вони запитали: «Жоно, чого ти плачеш?» Вона відповіла: «Забрали мого Господа, і я не знаю, де його поклали». Сказавши ці слова, Марія повернулася назад і побачила Ісуса, котрий стояв неподалік, але не впізнала його. Ісус запитав її: «Жоно, чому ти плачеш? Кого шукаєш?» Марія подумала, що це садівник звертається до неї, і сказала Ісусові: «Панночку, якщо ти виніс його, то скажи мені, де ти його поклав, і я візьму його». Ісус же сказав їй лише одне слово: «Марія».
І вона тоді впізнала його і вигукнула радісно: «Учителю!» Як ніжно вимовляла вона це ім'я. Ісус пояснив, що Він не може довго розмовляти з нею, тому що Він мусить бути в Отця свого, і потім Він звелів їй: «Іди до моїх братів та скажи їм, піднімаюся я до Отця мого і до Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого». Першими словами, котрі Ісус вимовив по Воскресінні своєму, були слова «Чого ти плачеш?». Ці слова показують нам, що серце нашого Господа було переповнене любов'ю. І в наш час Господь наш Ісус співчуває всякому, хто страждає, тому коли душа наша тужить, ми можемо завжди прийти до Нього за втіхою. Першим вимовленим ім'ям, яке Ісус Христос промовив по Воскресінні, було ім'я Марія. Йому відомі імена всіх людей, котрі вірять в Нього, і не лише відомі, але й записані в книзі життя. Тож прагнім того, щоб і наші імена були записані в цій дивній книзі.